Творча спілка Рівненщини святкує своє 95-річчя. Відомі музиканти, композитори та просто творчі рівняни зібрали аншлаг у будинку культури. Кажуть, саме у такий спосіб хочуть відзначити річницю.
Сіє біль, сіє страх, і чорніють хрести у селах. Винувата війна нам картину малює сумну.
Новообраний керівник музичної спілки Андрій Пастушенко розповідає, приклав чимало зусиль, аби зібрати таку велику кількість колективів. Втім, найбільше тішиться своїм колегам, які так само прагнуть популяризувати українську музику.
Спілка, як кажуть, побачила нове дихання і почала працювати. І тому сьогодні ми робимо цей ювілейний концерт з нагоди 95-ї річниці. І будуть якраз колективи спілки нашої, це творчі колективи членів спілки, які керують колективами, також солісти і всі, які є членами національної спілки.
Колеги Пастушенка зізнаються, пам'ятають ще як студентами збиралися разом, а зараз продовжують спілкуватись, втім вже у спілці. Кажуть, головне завдання – зібрати самих талановитих та порозумітися.
Досягнувши якихось певних вершин, має можливість, в тому числі, звичайно, і неформально, і формально, будучи об'єднаними у Всеукраїнську музичну спілку, а саме в обласну таку секцію відділення, спілкуватися, проводити сумісно якісь заходи, знаходити якісь загальні такі речі, напрямки, в якому потрібно працювати.
До відзначення 95-ї річниці музичної спілки Рівненщини музиканти готувалися ретельно. Тепер збираються підкорювати всеукраїнські та міжнародні фестивалі. Впевнені, сил, енергії та талантів в області не бракуватиме. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.